Всім привіт! Вітаю вас на каналі У мене лапки. Якимось чином склалося так, що відео по фасмофобії стали регулярними на моєму каналі. Тож, поки я готую для вас інший контент, пропоную подивитися дане відео. А також нагадаю за лайк, коментар, підписку, дзвіночок та, можливо, навіть поширення, адже це дуже мотивує на подальше створення контенту та неймовірно допомагає каналу. А зараз приємного перегляду. Ліхтарик, ультрафіолетове світло, детектор Е М П і книга примарних записів. Відкриваємо двері і йдемо, біжимо. М, виключено. В гаражі щиток, так?
Так.
Хто мені пише? Я не хочу, щоб в мене тут сповіщення звучало. Оп! Він ходить! Він...
Де?
Привіт!
Де?
Ходив ось тут. От. Hello.
Там, там де він був
Одразу так? Привітний. Він ходив ось тут. Він, дивись, я зараз піду. Він звідси сюди пройшовся на проєкторі DOTS.
п'ять градусів. Чекай, вже зменшується. Чи ні? Уже з кожним разом потрошки менше нібито.
Ну, то я думаю, десь тут буде.
Спускається за п'ять. Тут пар, тут пар, тут пар. Софія, нам повезло, ми швидко визначила, тому що ти з дот сходила.
Mm. Та я його тільки витягнула, він одразу.
Да.
Я щось так випадково. Я взагалі з фонариком ходила і думаю, а що мені робити? Я позабувала. Mm. Я тоді одразу розп'яття беру, бо вже у нас дві хвилини. Дві секунди, одна секунда, все, нуль.
Та вона офігіла?
<laughs>
Я ще нічого не знайшла. Ну що, помились тоді за мене, бо я в підвал пішла. Так нас не дошка відео, окей, я вертаюся з підвалу. Нафіг треба. А що у нас ще? Боже, хіба не музикальну шкатулку, ну нашу вона мені? Ух, ні, а що ще є? Що не то? Стоп.
Ну, активність на нулі зараз. А, що ще взяти? Давай ультрафіолет. Камеру ти взяла?
Камеру? Е, ні, не брала її.
<laughs> Hello.
Бляха! Ти що камеру?
Добрий вечір, я диспетчер.
Гадюка! Натуральна.
Поки що, поки що не вмикай.
Повсякденна.
Я зараз дивлюся, чи є вогник примарний, але начебто нема. Чекай, мені треба фонарик вимкнути. То я свічу. Темнота прекрасно.
А, а я ходжу, дивлюся, який проклятий предмет знайти не можу. Та він може на середній складності не заспавнитись. Що я тут?
А, реально? А, вогника примарного нема, думаю.
Так, він може не заспавнитись.
Ой, так прикольно пара на камері виглядає. Так, все, я вмикаю світло. Ну, вас нафіг.
По-перше, вмикай, по-друге, я не можу знайти кістку.
Пахощі, сіль. М. О, мигає світло. Тихо. Ти подав знак, що ти живий. Ну, наполовину. Хоча б.
Я взяла радіоприймач.
О, давай. Так, я беру детектор Е М П і буду ходити тепер. Де пролягає твій маршрут? Підкажи мені, будь ласка, привид. Оп. Він любить...
Це я.
Отут сіль став. От, а, три М П біля солі.
Відійди, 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 відійди. Поки тут активність, мені треба його опитати.
Та мені треба вийти тоді.
Вибігай.
Все, вийшло.
О, не оні.
<laughs> Окей. А він якраз міг бути.
Ні, немає.
Нема? А що ти виконав зошит? Я тобі поставила. Та. Йо пересете. Я, я перепрошую.
А, це, до речі, не джин.
Ну, хто там ще Райджу любить прям вимикати.
Не джин. Не джин, тому що не вимикає.
Але він... Мені здається, якби Ярджу, Яр, Райджу, він би, може, ще телевізор вимкнув. От якщо телевізор вимкне. Блін, забу... не додумалася ультрафіолет. Це... Фу.
Нормально.
Це ghost event, спокійно. Бо я вже думала...
Та-та-та.
Я в такий момент гублюся, я хотіла е, пахощі витягнути різко, але я щось взагалі роз... розгубилася, що робити.
Так тут карти Таро.
О!
Сі.
Вечірка починається. І він камеру перевернув, я поставила камеру на шафу. Так. Що за
Полтергейст?
бабайка в цьому домі живе, який все перевертає? Ні, немає. Я думаю, якби були, був ультрафіолет, я би вже побачила, напевно, відбитки.
Він пройшов крізь мене.
Здрасте, приїхали. Хто мені на вухо?
<laughs> О, чотири. Чотири.
Здрасте, приїхали. Хто мені на вухо дихнув? Я не просила.
Ай, ди, да, да, да. А! Я біжу. Біжи! Ти жити не хочеш, я не розумію. Задихалась вона. Ти жива? Ой, добре. Так, я по розп'яття. У мене тут.
Біжи, біжи. А що боятись?
Блін, треба щось лиш лишити.
Мінусова температура.
Мінусова. О. А,
Юрей. Це, Ру- це Юрей.
прекрасно. Може, карти Таро потягнемо?
І, до речі, і, до речі, він активнічає якраз плюс е, при низьких температурах, по-моєму.
Ой, та.
Випити трошки заспокійливо.
Дивись, нас по тридцять. Ми завдання не виконали. Пахощі біля привода треба запалити. А що в Юрея? Е, той. Третє. В нього примарний вогник. Так не було примарного вогника, ти падлюка.
Я не впевнена, що я точно вмію знову ж таки бігати від привида, бо скільки.
Та, <clears throat> подивимося. Ніколи не пізно навчитися. Оце знаєш, як... Е, почекай, поки не тяни. Знаєш, як тя, е, тих е, пташок маленьких, пташенят, е, батьки кидають, щоб вони вчилися літати. От так само ми зараз.
Фортуна. Зелена, ура! Плюс п'ятнадцять здоров'я. Чи двадцять п'ять, я забула, скільки там днів. Так, секунду. Я п'ю заспокійливо, тому що мені знизили до повністю глузд. Серйозно, тридцять? Ну, тридцять відновлює.
Прикольно, я його прям так побачила, він на мене йшов, але не вийшов за межі е, своєї кімнати. Це якийсь дід старий бородою.
У вас там світло виключили, чи що?
Ні, він в кімнаті тій виключив. І включив в коридорі в гараж. Ой, не гараж, а той. Підвал.
Смерть.
Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп. Що кидаєшся? Хто посуду б'є? Ай, диги-диги-да-да-да.
Ну, йо-майо, я думала, я втечу. Що, що ти мені показуєш?
З'їла? З'їла.
Кривиться мені. Ти. Ми тепер обоє привиди, так що той. Остерігайся. З'їла мене, та.
Софія, башня. Активність збільшена. А, башня. А ні, шут. Смерть.
Оп. Ну, давай, тепер, тепер в тебе є можливість померти. А, так. Назад, та-та-та, він. Тікай, тікай, тікай!
Та я ж запалила пахощі, ти що, дурне?
Чекай, я не обрала, я не обрала, я не обрала докази, докази Юрей. Ух.
Я теж все, я обрала.
Спідран. сімдесят дев'ять? Вибачте, а де моє страхування? Те, що я померла? Страхування п'ятдесят два.
А в мене є страхування. А в мене страхування є чотириста вісімдесят.
У мене страхування п'ятдесят два долари. Засуньте собі ті свої п'ятдесят два долари, знаєте, отак ви оцінюєте, значить, моє життя. Я все поняла. Зробити фото привида, ра-, на, на раз плюнути, виявити паранормальний звук, це легко, втекти від привида під час полювання без втрат. Ну, подивимося, чи буде без втрат. Підвал.
Підваліще.
Давай ти йди.
Давай.
Хоча давай я піду вмикати, ти можеш температуру. Хоча ти можеш і по дорозі температуру міряти. Я просто думаю, як нам ці дві хвилини е- розподілити. Чекай, де саме цей щиток?
Та в самому кінці
А, бачу. Ой! Я чула Е М П десь.
то я теж чула це.
Ти де?
Так я пішла в підвал.
О, мигало. Ось тут от в коридорі була активність. Зараз я... Блін, ультрафіолет немає. Треба, треба принести ті предмети.
Скорше всього, та-та-та, він коридорний привид. Тому що тут, по-перше, та, тут вже і пара йде, і до того тут е, скорше і більше падає температура, ніж в звичайній кімнаті.
Окей, тоді розкладаємо поляну в коридорі. Це візьму і... Е, відповідаю усім. Треба... Зараз ще, ще по радіоприймач, коротше, мені в кілька заходів потрібно.
Ура!
М, так.
Я бачу привида. Прекрасно. Жаль, я не можу тебе щолкнути. О!
Я щелкнула.
Ти сфоткала! Ти сфоткала!
Та?
Та алло! Другий раз вже не смішно. Скільки там М П, чекай?
Сі п'ять?
Чотири.
Е, алло.
Я тебе бачу. Дивись, з косою ходить.
Блін, не щелкнула.
З серпом, вроді би.
Але другий раз можна.
Чотири. Не п'ять, вроді би. Так, ти теж щось візьми, можеш пахощі взяти, не знаю, там. О, мікрофон треба параболічний, точно, для завдання.
Угу. Зараз візьму.
Пише! Пише на зошиті. А, примарні записи.
О, що це тут? Сонечко, дівчина е, робить мостик, хтось біжить. Та в нього точно якісь психічні.
Чекай. О, Боже. Я думала, він так написав. <laughs> Боже мій, що за казочка на ніч? Походив по одній солі.
Мінусова температура.
О, Ревенант, тінь, демон, морой. Просто прекрасний вибір. У нас е- фантастична четвірка.
Буде.
Скажи. Та де? Це не тінь. Це не тінь.
Ну, дивись, ревенам, ревенант шило в жопі, він бігає швидко.
<laughs> Шило в жопу.
<laughs> Та як ще, по-іншому не опишеш.
Пропелер. А, так, ультрафіолет в когось є в демона, прекрасно. А, М П тіні, ну я не думаю, що це М П. Проєктора доц ні в кого нема. Примарний, примарний вогник у того ревенанта, радіоприймач в Мороя. Окей, треба перевірити примарний вогник. Ви... Це полювання? Він мене вбив. Добрий вечір. Вдруге мене вбили.
Це було полювання, яке у нас глузд. Стоп.
Я щось, я щось не встигла, ну, викупити, що, що це полювання. Я зайшла, звісно, за двері, але те, що я зайшла за двері, я не зн-, ну,
Ну я щось фотки навіть не дивлюсь.
життя мені не врятувало. Треба було пахощі схопити, але в мене не було місця.
Яй. А, так у нас, конечно, у нас по двадцять здоров'я.
Здрасті, приїхали. Я хотіла подивитися примарний вогник, я не встигла. Треба перевірити примарний вогник.
Розп'яття не спасло нас.
До речі, я теж, я так дивлюся на розп'яття, ну не горить. Ну, може, просто собі ходить <clears throat> дружок, роз, розгулює.
Де ти вмерла?
Ось тут от. Е, <laughs> а, я собі показую, ось тут. Ага, ти мене бачиш. В спальні тій, що справа від тебе.
Ага.
За... Ой! За дверима.
Ой, тобі трошки шию скрутила. Вибачаюсь. Е.
Він кинув... <laughs> Він тебе швирнув в рамку. Картину.
Ні, немає, на жаль.
А, ну, тоді, мабуть, на ревенант.
Нема мабуть, ні.
Ще можеш <clears throat> радіоприймач потестувати.
А, це морой.
О!
Слава ти, Господи, не треба тут сидіти п'ять годин.
А. О, цього разу страхування п'ятсот тридцять два. Ну, непогано, непогано.
Хм.
Могло бути гірше. Ну що, пішли. Чекай, сірники треба.
Так, це у нас не карта Таро. Я розчарована.
<laughs> Ой, на що я сірники виконала? Ой, там світлячки. Дивись, як красиво.
О, вернулися! Їх колись забрали.
Боже, як красиво. Ай.
О, все, я всі, я всі гірлянди підключила.
Вау. Ти що? Ой, гірлянди просто прекрасно освітлюють. Ой, я ребра знайшла.
Напевно, ні, можна забирати, хто хоче.
Угу. Ну там вже, напевно, час. Та, мені здається, прямо переді мною. Я подивилася, він сплив. Ой, чекай, я так кинула, а потім не знайду. Раз. Два. Чекай. Блін. Красиво, мені подобається така погода, яка тут зараз. Ти де?
Що я тут?
Та я до привида. <laughs> Ми його не можемо знайти.
Е,
Ну, якщо він не тут, якщо тут не падає ніяка температура... Ну, чекай, у мене таке відчуття, що тут щось... Тут, напевно, освітлення лагає. То він, напевно, в якийсь з палаток. Ну, прояви якусь активність. Ой, тут п'ять ЕМП. Ось тут, тут, жовта палатка. А, ЕМП рівень п'ять.
Мгм.
Так.
Та, тут пара.
Клас. Супер.
Ми, по-моєму, тут і ребра знайшли, а не вінчі.
Ні, ні, не в тому. В сірі, вроді би, знайшли. А, так, проєктор треба одразу брати.
Ну.
Роз... Я, берись. Угу. Опа. Пописав. Ультрафіолет в Мюлінга. Мінусово в тіні. Радіоприймач в духа. Ага.
ем пе п'ять не може бути.
Чому?
Стоп, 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 стоп. А, ні.
Дивись, знову ем пе п'ять. Він тобі доводить.
Можеш, будь ласка, вийти з палатки? Та тихо ти.
<laughs> Ну.
Та ні, примарного вогника, скорше всього, немає. Та, блін, що це так е, примарна подія?
Що це було? Окей, ми стали свідком примарної події.
Ага.
А, треба той, наодинці він відповідає. Тут десь є той радіоприймач. Ну, я виходжу, коротше. Ні, радіоприймач в фургоні. Я йду з радіоприймачем.
Добре.
Ось, але він відповідає наодинці.
Ну, значить, я вибігаю. Все.
Прекрасно.
Головне світло виключу.
Виключила. Не відповідає.
Та ти багато не нажимай.
Ну, ні. ем пе грає, а він не відповідає. Ну, ем пе п'ять. Тобто він тут, скоріше за все.
На загальній активності взагалі вісім.
Ну от, він би мав відповідати. Ну, логічно, можна виключити тоді радіоприймач. Це не дух. Покажеш свої сліди? Свою ножку? Або ручку?
Так, ну, мінусової температури немає.
Є слід! Такий цікавий. Чекай, а завдання ми... Відомості? Зробити фото привида потрібно було і досягти глузду двадцяти п'яти нижче. Ну, завдання з зірочкою.
Чекай, зараз покажу у нас який глузд.
Що, їдемо?
Та виходь, їдемо.
Зараз я виперу привида. Чекай.
Мгм.
А, мюлінг. Ну, давай хоча б раз не вмрем. Ніхто не вмре з нас. Ні. Супер.